Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Навчання і практика майбутніх поліцейських, особливості вступної кампанії і нові напрямки навчання. Сьогодні говоримо про діяльність Одеського державного університету внутрішніх справ. І я вітаю гостя нашої студії. Сьогодні з нами Дмитро Швець, ректор Одеського державного університету внутрішніх справ. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю вас.
Дякую, що ви сьогодні знову в нашій студії. Сьогодні у вашого виша дуже багато складної і важливої для країни роботи, але я хочу почати все ж таки з певного питання, яке так чи інакше стосується зараз новини, до якої прикута увага всіх українців, зокрема і наша, бо стосується він саме Херсонської області. Днями виповнилося п'ятдесят років із дня заснування освітнього закладу ем ве ес на Херсонщині, нині Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ. А з одного боку такий значний ювілей, з іншого боку дійсно хочеться спитати, як зараз справи в Херсоні.
Ну, е, сьогодні ми дійсно маємо е, можливість і констатувати той факт, що Херсонський факультет продовжує функціонувати в умовах воєнного стану. Після повномасштабного вторгнення Херсонський факультет був передислокований і сьогодні розташовується на одній з локацій в місті Одеса. Е, продовжує своє функціонування, підготовку персоналу. Е, той науково-педагогічний склад, який якісно готує сьогодні фахівців, забезпечує в повному обсязі і виконує необхідні завдання, які пов'язані з підготовкою персоналу. Звичайно, що та локація і та територія відокремленого структурного підрозділу, який знаходиться в місті Херсон, вона дещо і пошкоджена, звичайно, на жаль, і сьогодні поновити там навчальний процес немає такої можливості, але я переконаний, що ми це зробимо, обов'язково це буде, і обов'язково організуємо навчальний процес саме на локації в місті Херсон. Якщо говорити про ті виклики, які пов'язані з цією трагедією, яка стосується, знову ж таки, теракту, яка стосується цієї аварії на, на ГЕС, на Каховський ГЕС, є виклики, які пов'язані з тим, що ми працюємо з особовим складом і, в першу чергу, з тими курсантами, батьки, рідні, близькі, яких знаходяться в місті Херсон. Звичайно, сьогодні Приділяємо максимальну увагу і проводимо ряд тих заходів, які пов'язані, знову ж таки, надання можливості допомоги, да, в різних формах, чи то можливості десь переміщення, розселення, розміщення, знову ж таки, надання таких от важливих і сьогодні вкрай потрібних речей, які, ну, от, елементи побуту, гігієни і так далі, які вкрай необхідні сьогодні тим громадянам, які знаходяться, ну, саме в зоні такого, такого лиха. Ну і я переконаний, що ми в подальшому матимемо можливість продовжити цю роботу, тому що бачення, розуміння всього колективу, не тільки колективу відокремленого структурного підрозділу Херсонського факультету, але в цілому університету, воно одне – продовжити навчання саме на цій локації, саме в місті Херсон.
Скажіть, будь ласка, локація і матеріально-технічна база, вони були, на жаль, пошкоджені під час попередніх днів обстрілів ворога, чи вони постраждали і зараз під час розливу води після теракту на Каховській ГЕС?
Були пошкоджені попередніми, скажімо так, подіями, попередніми, ну, такими прильотами, попередніми пошкодженнями в частині знаходження цієї території під окупацією. Ну, наразі та територія знаходиться, ну, в такому більш безпечному місці, тому от продовжуємо таку комунікацію щодо тих речей, про які я вже сказав, в частині надання допомоги.
Ви зауважили про те, що є рідні і у викладачів вишу, і у курсантів, які зараз перебувають на затоплених територіях, вони потребують уваги, потребують допомоги. Скажіть, будь ласка, ну багато це сімей?
Достатня кількість, я так скажу. Чому? Тому що ми тримаємо з кожним із ними, з ними зв'язок, тримаємо, надаємо всіляку допомогу, ну, по-перше, інформативну, по-друге, ту допомогу, яка пов'язана з можливістю передислокувати, можливістю розміщення, в тому числі на наших локаціях, на наших територіях і е, в частині такої, знаєте, все ж таки психологічної допомоги, це теж дуже велика потреба є в цьому. І ми створили, і працює він в повному обсязі, той чат-бот, який надає допомогу, знову ж таки, от ми його так назвали, бойові психологи, да, залучили туди практичних психологів, які сьогодні також з умовами тих викликів, які є, надають відповідну психологічну допомогу в тому числі.
А дуже гостре питання на сьогодні: чи перебуває хтось із родичів курсантів або викладацького складу на тимчасово окупованій території? Ми бачимо, що зараз, якщо на правому березі Дніпра повним ходом відбувається процес евакуації, то лівобережжя воно просто потерпає, бо там не просто не відбувається ніякі, ніяких дій з точки зору допомоги людям, які страждають, а навпаки, людям не дають можливості евакуюватися.
На жаль, є і такі рідні, близькі наших здобувачів вищої освіти, наших представників науково-педагогічного складу. Дещо, знаєте, з перебоями, звичайно, зв'язок, але станом на, на цю хвилину, ну, таких викликів, які б, ну, геть були негативні. Да, от все ж таки ми тримаємо зв'язок і надаємо всіляку допомогу, ну, принаймні, от, наскільки ми можемо це зробити.
Бажаю, щоб всі ваші зусилля, вони дійсно мали результат. І дуже хочу, щоб наші співгромадяни, які зараз перебувають на території, яка потерпає від потоплення і яка потерпає від наслідків теракту російських окупантів на Каховський ГЕС, якомога швидше вони могли подбати про себе, про свою безпеку, про безпеку своїх близьких і залишитися в ситуації, коли їм нічого їхньому життю не загрожує. А, так чи інакше, ми зараз маємо а, ситуацію, коли з одного боку Україна бореться, бореться за свою незалежність, а, бореться зі всіма викликами, які перед нами ставить ворог. З іншого боку, має тривати життя. І життя триває, тому давайте ми поговоримо про те, що зараз відбувається за планом. Вступна кампанія. Так чи інакше, вона вже не перший рік, вже другий рік, вона, можна сказати, особлива. Як вона відбувається в дві тисячі двадцять третьому році? Які особливості, можливо, спостерігаєте?
Е, Правильно ви кажете, життя продовжується, треба знову ж таки говорити про наше майбутнє, і сьогодні ми працюємо над цим майбутнім. І в частині підготовки персоналу це одна із тих важливих і ключових завдань, які стоять перед нами по підготовці персоналу. Наразі розпочата повноцінно вступна кампанія до закладів вищої освіти, не винятком і Одеський державний університет внутрішніх справ зі специфічними умовами навчання. Тому ми сьогодні максимально інформативно доносимо до відома наших майбутніх абітурієнтів, наших громадян про можливості підготовки в Одеському державному університеті внутрішніх справ в умовах сьогодення, в умовах тих викликів, пов'язані з воєнним станом. І я відверто вам скажу, що ми повноцінно організували навчальний процес, який очно відбувається в нашому закладі. Більше того, в умовах тих викликів, пов'язані саме з необхідністю підготовки фахівців, які сьогодні стикаються з новими викликами, пов'язані з військовою, воєн, військовою агресією. І саме наші фахівці повинні бути готовими до цих викликів. Тому в частині і навчальних програм відповідні зміни проведені, які стосуються питань і надання медичної допомоги, і питань, які стосуються вогневої підготовки, знову ж таки, тактики дії, інженерної підготовки, і все це ті питання, які включені до навчальних програм.
В квітні місяці особовий склад випускників нашого університету успішно захистив державну атестацію і сьогодні працює в практичних підрозділах Національної поліції, в тому числі, от ми повернемося до цього питання, яке стосується Херсонської області, от в тому числі близько ста осіб сьогодні наших випускників університету працюють в Херсонській області і надають відповідну допомогу тим громадянам, які цього потребують. Воєнний стан, зрозуміло, що має специфіка підготовки в частині тих практичних полігонів, і ми створили в нашому університеті практичні полігони, які дають можливість відпрацьовувати наслідки, документувати воєнні злочини, розслідувати воєнні злочини. І сьогодні ті спеціальності, які є в університеті, я переконаний, вкрай потрібні і нашим громадянам, і знову ж таки тим особам, які отримують відповідну освіту.
Ваш виш дійсно дуже швидко і практично реагує на виклики війни. Я знаю, що у вас з'явилася навіть нова спеціальність, новий напрямок навчання. Давайте більш детально про це поговоримо.
Маємо можливість сьогодні в нашому університеті, відпрацювавши ряд потрібних нормативних і документів, ряд потрібних аспектів, які стосуються науково-педагогічного складу, і рішенням ліцензійної комісії, рішенням Міністерства освіти і науки надана можливість готувати фахівців за спеціальністю психології, як освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр, так і магістр на базі нашого університету. Ми всі розуміємо, що сьогодні та психологічна допомога, вона вкрай важлива. Хто її буде надавати? Звичайно, потрібні фахівці. Тому ми маємо можливість сьогодні якісно надати освітні послуги, пов'язані, знову ж таки, з зазначеною спеціальністю, і підготувати тих фахівців, які будуть надавати допомогу громадянам в частині психологічної допомоги. Ну і, звичайно, сьогодні кожен громадянин повинен розуміти, що і самому треба та психологічна допомога. Тому в частині тих осіб, які постраждали від наслідків війни, ми бачимо сьогодні ті жертви, і які пов'язані, знову ж таки, з особами, які отримали відповідні каліцтва, да, ті особи, які сьогодні внутрішньо переміщені, їхні рідні, близькі, сім'ї. Тобто от спектр роботи для психологів сьогодні дуже-дуже-дуже великий. Напрямок, який пов'язаний з реабілітацією осіб, які постраждали від наслідків воєнного стану, наслідків військової агресії. Все це той комплекс завдань, які будуть стояти перед психологом і вже сьогодні стоять щодо надання відповідної допомоги. Тому в цій частині я переконаний, що ми вже сьогодні відпрацювали ту навчальну програму, яка матиме, звичайно, теоретичні аспекти, але в той же час той прикладний аспект, який пов'язаний з набуттям необхідного практичного досвіду для майбутнього психолога, роботи в реабілітаційних центрах, роботи в лікарнях, роботи з тими громадянами, які постраждали від військової агресії Російської Федерації. Все це дасть можливість нам говорити про якісну підготовку саме зазначених фахівців. Більше того, я скажу, що в умовах вступної кампанії, в умовах правил прийому до закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання є можливість в цьому році відповідно до спрощеної процедури, да, за результатами внутрішнього іспиту тим особам, які відносяться до сфери правоохоронної діяльності, які сьогодні боронять нашу державу, військовослужбовці, прикордонна, прикордонна служба, Де Ес Ен Ес, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Все це ті особи, які сьогодні мають можливість за внутрішнім іспитом отримати і продовжити свою освіту в частині от той же спеціальності, яку ми з вами обговорюємо.
Повертаючись до питання нового напрямку освіти, навчання, психологія. Так, я пам'ятаю, що раніше психолог все ж таки, він молодий психолог, він випускався без певного спрямування. Тобто це була, ну, скажімо так, широка загальна освіта, і він вже сам мав отримувати потім певні навички або розвиватися в певному напрямку роботи. У вашій програмі чи є, наприклад, певне, певний акцент на, не знаю, роботі з Пе Те Ес Ер, тобто на роботі саме з тими викликами, які, на жаль, сьогодні актуальні для нашої країни?
Віталій, ми вже сьогодні працюємо над цим, і ряд тих заходів, які пов'язані з проведенням і наукових семінарів, проведенням круглих столів, якраз мають тематику, яка пов'язана з роботою з тими особами, які постраждали від наслідків військової агресії. І ми сьогодні вже відпрацювали спільно із представниками Міністерства внутрішніх справ, відповідними службами ту програму, яка дасть можливість реалізувати, ну, саме необхідного фахівця, який буде працювати з цими, з цими особами. Це різні установи, і громадські організації, і ті установи, медичні заклади, які е, сьогодні вже працюють з зазначеними особами, але розуміння в тому, що повинні там бути фахівці-психологи, в тому числі є. Тому ми будемо працювати над цим і обов'язково, я переконаний, підготуємо необхідний персонал для того, щоб надавати таку допомогу.
Давайте нагадаємо тим, хто цікавиться навчанням в вашому виші, які є вимоги до майбутніх курсантів, ну і в усіх сенсах, і в першу чергу щодо фізичної підготовки.
А, звичайно, для того, щоб вступити до закладу вищої освіти зі специфічними умовами навчання, необхідно е, пройти певні етапи відбору, і один із них розпочинається з реєстрації на порталі Національної поліції в загальному доступі. Наступним етапом це, знову ж таки, проходження відповідних випробувань, які пов'язані з військово-лікарською комісією, тобто тих аспектів, які необхідні для поліцейського, спеціальних перевірок. Ну і, звичайно, це результати мультипредметного тесту. І сьогодні кожен абітурієнт, який хоче стати поліцейським, має, має можливість вибрати в умовах правил прийому цього року, якщо ми говоримо про мультипредметний тест або ж внутрішній іспит, який буде проводитись в університеті. Аналогічно, одним із етапів це етап, який пов'язаний з результатами фізичної підготовленості. І е, сьогодні вже відпрацьовані ті нормативи, відпрацьовані ті етапи підготовки, які матимуть е, під час вступу е, і виконання е, комплексної вправи, і біг на тисячу метрів, біг на сто метрів. І за результатами от всіх цих аспектів, знову ж таки, буде відповідне рішення прийнято для прийняття до закладу вищої освіти зі специфічним умовами навчання. Але я переконаний, що сьогодні вкрай мотивовані наші абітурієнти, вкрай, знову ж таки, зацікавлені, і е, професія, яка є поліцейським, е, вона вкрай потрібна сьогодні в нашій державі.
А скажіть, будь ласка, ось ці нормативи, як на них вплинула війна в Україні? Вони стають більш жорсткими, вони не змінюються, чи, можливо, ці вимоги послаблюються для абітурієнтів?
Ну, знову ж таки, аналізуючи минулий рік вступної кампанії і вступну кампанію дві тисячі двадцять третього року, бачимо, що е, додавався один із нормативів, який стосується тисячі метрів. Але я переконаний, що сьогодні от наша молодь, вона підготовлена, вона готова, і я переконаний, що вона покаже от найкращі результати в частині фізичної підготовки в тому числі.
А нормативи для хлопців і дівчат однакові?
Е, теж в цьому році вони різняться, але я відверто вам скажу, що вони не суттєво різняться. Е, цю інформацію кожен із наших глядачів, кожен бажаючий може отримати в загальному доступі на нашому сайті, на сайті Міністерства внутрішніх справ, на сайті освітньому порталі закладів вищої освіти. Тобто до цього треба готувати, звичайно. І я переконаний, що маючи бажання, маючи певну мотивацію, маючи от, знову ж таки потребу сьогодні в освіті, от кожен із них це норматив обов'язково складе.
Як оцінюєте на сьогодні активність абітурієнтів, які бажають вступити до вашого вишу? Ну, я розумію, що важко порівнювати цифри, ну, наприклад, попередніх років до повномасштабного вторгнення Російської Федерації і сьогоднішні показники, але все ж таки.
Ну, відверто вам скажу, що, звичайно, є різниця до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і е, ті показники, які сьогодні є. Ми проводимо комплекс заходів, які пов'язані, знову ж таки, з профорієнтаційними е, аспектами, і кожен бажаючий, кожен абітурієнт, от ми відвідали майже кожну е, школу в нашому місті, в нашому регіоні, в інших областях, е, які от поруч з Одещиною. І відверто скажу, що дуже е, такий великий інтерес до закладів вищої освіти зі специфічним мовою навчання. Е, чому? Тому що є можливість отримати якісну освіту, є можливість е, в частині, знову ж таки, якісної підготовки, якісного матеріально-технічного забезпечення, е, науково-педагогічний склад, який забезпечує навчальний процес, це теж ті фахівці, які мають досвід роботи. І сьогодні ми вже маємо тих фахівців, які мають, на жаль, такий досвід роботи в умовах воєнного стану. І я переконаний, що ці всі аспекти дають можливість отримати, ну, найвищу оцінку щодо результатів успішності, необхідні знання, вміння, навики, які дають можливість в подальшому особі виконувати якісно свої функціональні обов'язки, ну і знову ж таки далі, далі продовжувати і рости, як в кар'єрному, і в професійному зростанні, знову ж таки продовжувати освіту і далі.
Ви знаєте, нещодавно бачила таку інформацію офіційно, що зараз в лавах Збройних сил України знаходиться понад шістдесят тисяч українок, жінок, які захищають нашу державу, і ця цифра значно зросла за останні півтора роки. А чи ви спостерігаєте, наприклад, що дівчата більше стали цікавитися напрямками навчання, які може запропонувати Одеський державний університет внутрішніх справ?
От, от якраз аналізуючи, знову ж таки, наявність і потенціал абітурієнтів, да, наявність, знову ж таки, особових справ, які вже сьогодні є в нашому закладі, ми бачимо ту тенденцію зацікавленості і, знову ж таки, бажання, в тому числі дівчат, продовжувати свій професійний шлях саме в професії поліцейського.
Скажіть, будь ласка, ми говорили вже нещодавно на цю тему. Цікаво, чи продовжується ця практика, чи долучаються зараз курсанти до патрулювання вулиць Одеси разом із поліцією?
Е, звичайно, долучається. Одним із важливих компонентів в в освіті, да, важливих компонентів саме в діяльності і підготовки фахівців для системи Міністерства внутрішніх справ, для Національної поліції, це якраз є практична складова. І сьогодні в навчальні програми внесені певні зміни, доповнення. І якраз сьогодні особовий склад здобувачів закладу вищої освіти, саме Одеського державного і інших закладів вищої освіти долучається саме до практичної складової в частині забезпечення публічної безпеки, безпеки громадян на вулицях, от в нашому місті. І особовий склад нашого університету в тому числі залучається до забезпечення публічної безпеки та порядку на Одещині.
Я знаю, що також ваш виш має можливість обміну з колегами з-за кордону. Розкажіть більш детально, як це відбувається, по яких напрямках.
Наталя, відпрацьовуємо в частині нашого важливого компоненту, який ми, кожен із нас вибрав європейського тенденції розвитку. Да? От ми маємо ряд таких важливих меморандумів про співпрацю, ряд договорів з в тому числі закладами вищої освіти в Європі. І сьогодні ми відпрацьовуємо важливі компоненти в навчальному процесі, тому що дистанційна форма нам дає можливість проводити відповідні лекції, заняття з залученням тих фахівців, які іноземних фахівців, які в тому числі долучаються до підготовки нашого персоналу. В тому числі це е, ті міжнародні науково-практичні конференції. Сьогодні ми відпрацьовуємо важливий компонент, який пов'язаний з набуттям практичного досвіду, саме відпрацюванням компоненту, який називається академічна мобільність. І особовий склад нашого університету, здобувачі вищої освіти, певна частина матиме можливість ознайомитися і подивитися, як відбувається навчальний процес в Молдові чи то в Польщі. І е, цілий ряд закладів вищої освіти саме над цим працюють. І такий досвід, я переконаний, також дає нам можливість розвиватися і той вектор, який ми з вами кожен обрали, його реалізовувати.
Скажіть, будь ласка, а чи йдеться сьогодні про те, що, можливо, Одеський державний університет внутрішніх справ буде реалізовувати ось цю діяльність не тільки онлайн, а і офлайн, щоб до нас приїздили фахівці, або наші курсанти, ну, на певний там невеликий термін їхали в заклади освіти, аналогічні за напрямком в інші держави?
Ми вже над цим працюємо, і вже от той меморандум з Молдовою, да, з школою, закладом вищої освіти системи Міністерства внутрішніх справ Молдови вже відпрацьований, вже підібрані ті здобувачі освіти, які от найближчим часом матимуть можливість ознайомитися і прийняти активну участь в навчальному процесі саме в цій, в цій установі. І аналогічно відпрацьовуємо, щоб їхні фахівці також прибули до нас. Якщо говорити от, в межах нашої держави, така практика вона є постійною, і ми також вже мали можливість Знову ж таки, прийняти здобувачі вищої освіти там, з Рівенщини, закладів вищої освіти, наші відвідали там. І це дає можливість ознайомлення, да, з тими новими досягненнями, з тою навчальною програмою, тими аспектами, які стосуються, знову ж таки, підготовки персоналу. І відібрати найкраще для того, щоб ми підготували, якісно підготували наших фахівців.
Окрім Молдови, чи йдеться про такі плани щодо інших країн?
Звичайно, звичайно, наші, наші плани перспективні.
Про, про які?
Країни європейські, країни європейські, які сьогодні нас підтримують. І я переконаний, що завдячуючи і їхній підтримці, і нашій взаємодії, ми обов'язково переможемо і обов'язково досягнемо нашої мети.
Не можу з вами не погодитись. І ще одне питання, про яке сьогодні хотіла з вами поговорити. Цікавий напрямок роботи – курс з пошуку та аналізу інформації з відкритих джерел. Розкажіть більш детально, для кого цей курс, коли він відбудеться, хто може прийняти в ньому участь і хто його проводить.
Ми е, сьогодні маємо можливість, знову ж таки, готувати фахівців за спеціальністю системний аналіз. І в цій частині ми розуміємо, що ті технології, які дають можливість нам реалізовувати завдання, в тому числі по наданню допомоги громадянам, в розслідуванні злочинів, документуванні злочинів, попередженні злочинів, е, така програма дає можливість реалізовувати от саме підготовку фахівців, які в майбутньому, аналізуючи загальні мережі, доступ до яких от всіх нас є, можуть попереджувати злочини. І така програма вже відпрацьована в нашому університеті, такий курс вже започаткований, апробований вже на наших здобувачах вищої освіти. І я переконаний, що це той також практичний аспект, який дасть можливість їм в подальшому, вже маючи освіту, знову ж таки, реалізовувати саме попередження злочинів за допомогою таких відкритих джерел.
А ви знаєте, от сижу зараз, слухаю вас і думаю про те, що деякі країни, на жаль, вони заявляють наразі про те, що а, подія, яка сталася на Каховській ГЕС, вона потребує детального розслідування, про те, що, ну, знаєте, вибачте, не все так однозначно і таке інше. Мені здається, що фахівці зараз в усіх сферах правоохоронних органів, які мають навички збору інформації щодо попередження таких подій і щодо доказів а, таких подій а, з боку а, а, окупантів, так, з боку ворогів, вони зараз дуже цінні і ці навички мають бути присутні і розвиватися.
Інформацію. Переконаний, що так і буде. Обов'язково всі ті злочини, які пов'язані, які вчинені, які пов'язані, будуть задокументовані і обов'язково будуть розслідувані.
Пане Дмитре, я дуже вам дякую за час, який ви сьогодні приділили лайв-студії на сьомому телеканалі, за всю інформацію, яку ви нам надали. Я бажаю вашому вишу процвітання, багато завзятих, мотивованих абітурієнтів, ну і надалі курсантів. І щоб ви приходили в цю студію, розповідали про ваші нові надбання, напрямки навчання і хороші події.
Дякую вам.
Дякую. Нагадаю, сьогодні в нашій студії був Дмитро Швець, ректор Одеського державного університету внутрішніх справ. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.